Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Нагадаю, я Олег Семко, вже в студії, автор і ведучий цього проєкту, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала Дар'я Нишпорська, виконавча директорка ай ті-асоціації Вінниці. Дар'я, радий тебе бачити.
Привіт.
А можна я буду перший?
Давай.
Дякую. Не, ну, от мені подобається, ти не проти, дякую. Я що мав на увазі? Я ще раз перший в двадцять четвертому році на нашому майданчику хочу тебе привітати з тим, що в минулому році ти стала виконав... виконавчою директоркою ай ті-асоціації Вінниця.
Мгм.
Говорю це на посмішці. А, серйозно тебе вітаю, тому що е, це один з твоїх особистих щабелів, здобутків, якщо так, яке хочеш слово таке підбирай, яке було в минулому двадцять третьому році. А взагалі тема сьогоднішньої нашої зустрічі дуже-дуже така, ну якби тривіальна тема. двадцять четвертий настав, що вдалося зробити ай ті-асоціації за двадцять третій рік, адже було багато цікавих проєктів, так само, як і було багато, в принципі, проблем, ну, як і у цілої нашої країни. Що було?
Так, як бачиш, я тут е, трохи підготувалася, в мене і блокнот, і план...
Ти не трохи підготувалася, мене таке враження, що зараз буде коротко, і що я можу вийти зі студії, і ти вже можеш повністю там, хвилин сорок-п'ятдесят.
<laughs> і, і планшет, і телефон.
Так.
Е, чому так? В нас буквально два тижні тому, перед Новим роком, е, відбулися щорічні загальні збори. Це така щорічна звітна зустріч, де ми з компаніями збираємося, підводимо підсумки року, е, розповідаємо е, наші плани на двадцять четвертий рік в даному випадку.
Угу.
І також ми цього року об'єднали подію з презентацією щорічного дослідження комплексного по ай ті-індустрії міській. От, і саме тому я зі стількома гаджетами відкриваю, щоб е, ми з тобою розмовляли предметно, е, навіть в-, згадуючи конкретні цифри.
Я не можу їх згадувати, бо я їх не знаю.
А ми згадаємо.
А ти знаєш, ти абсолютно знаєш.
Е, так, до, до...
І так, от, а можна так сказати, такі, е, невеличка сторінка цього нашого проекту, нашої сьогоднішньої зустрічі, ай ті в цифрах, або Вінницький ай ті в цифрах.
Угу. Давай з цього почнемо.
Ану, поїхали.
Значить, приріст по е, фізичним особам-підприємцям за три роки – це десь плюс вісімнадцять відсотків. Е, не рахуючи, звісно, трудових, їх контракторів, їх трохи важче порахувати.
Угу.
Ми брали дані в Головного управління податкової служби в Вінницькій області. І от така статистика, що за три роки в нас є стабільний приріст принаймні десь на тисячу фізичних осіб-підприємців, які здійснюють свою діяльність за ай ті-кведами. Тобто за три роки З вісьми там двохсот орієнтовно вже більше десяти тисяч ай ті-підприємців, тільки які здійснюють свою діяльність там за ФОПами. Е, да, вони зареєстровані в Вінниці.
На території Вінницької...
Плюс ми не беремо, звісно, до розрахунку ще релокованих підприємців, які не перереєстрували своє місце по факту сплати податків.
Угу, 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 угу. Які фактично тут, а е, зареєстровані в іншому місці.
Так. І що насправді е, наразі складно, це те, що двадцять другий рік – це рік великих міграцій, великих змін, в тому числі там в законодавстві, різних податкових тощо. І дуже зараз важко зібрати точні статистичні дані по дуже багатьом питанням, по експортним виручкам, по заведеним інвестиціям тощо. Е, всі ці дані на, ну, най, найостанніші релевантні там або на початок двадцять другого року, а, да, а, ні, двадцять другого.
двадцять третього. Навіть двадцять другого.
двадцять другого, так, тому що двадцять другий рік, двадцять третій було дуже складно зібрати ці дані навіть по...
А що ж тоді можна говорити і про що можна говорити в двадцять третій?
Е, в нас є вибірка, наприклад, якщо ми вже торкнулися, да, по приросту ай ті-індустрії, яка стабільно розвивається в центральних регіонах, і Вінниця є одним із найбільших осередків в центральному регіоні, оскільки це безпечний регіон відносно. Це регіон територіально дуже зручно розташований, щоб їздити до основних технічних хабів, там Львову, Києва, так.
Угу.
І, в принципі, в нас досить комфортне місто для життя, екосистеми тощо. Але от на цьому етапі нам потрібно зрозуміти, що ця, ця перевага, яку нам, да, ця привабливість, яку, на жаль, чи на щастя, нам надала війна, так, те, що ми стали таким привабливим містом, нам потрібно її втримати.
Привабливість.
І якщо в нас є такий приріст по індустрії, нам потрібно зробити також великий е, скачок в тому, щоб розвинути екосистему, тому що люди, які, які тут захочуться, які тут захочуть залишатися, вони захочуть тут заводити сім'ї тощо, а це і садочки, і школи, і житлові комплекси, і комфортна інфраструктура, так.
Це соціальна сфера, соціальна горизонталь дуже серйозна. Що тоді, окей, питання, яке не один раз вже звучало, а що може втримати, не тримає, а що може втримати з е, акцентом на майбутнє?
Угу.
Що може втримати такого е, спеціаліста, який, в принципі, не має е, прив'язки, ну, наприклад, як я маю прив'язку конкретно до цього мікрофону, до цієї студії, до цього радіо.
Угу. В компанії чи в місті?
Ну, от в місті. От ти ж кажеш, що нам треба створити, чому?
Угу.
Тому що потім це школи, це дитячі садочки, це попит, це магазини, розваги і так далі, і так далі. От що тримає ай ті-спеціаліста?
Угу.
Що може втримати ай ті-спеціаліста?
Ну, ай ті-спеціаліст – це теж людина. <laughs> Будемо говорити так, як є, так?
Цікава думка, цікава.
З середніми доходами, трошечки більшими, ніж, допустимо, в інших галузях. Відповідно, він хоче і такого ж комфортного рівня життя.
Е, Якщо ми раніше говорили е, лише про такі аспекти, як там е, житло, так, якась нерухомість, зручне розташування локації для бізнес-поїздок, для проведення різних конференцій, якогось свого життя особистого тощо, то зараз ще включається елемент, звісно, безпеки.
Угу.
І якщо ми говоримо про східні регіони, то, звісно, там елемент безпеки трошечки, аби й не трошечки, да, нижче, ніж в Вінниці. Я на Новий рік їздила буквально в Вінницьку область, недалеко від Вінниці, там сто, сто з чимось кілометрів. І якраз, ну, ти знаєш, що на Новий рік були обстріли дуже масивні, так.
Так, дуже серйозні.
І по Вінниць, по Вінницькій навіть області, не тільки в осередку, було дуже багато цих звуків збиття шахедів, так, сирени майже всю ніч лунали.
Сирени.
І, звісно, це також впливає і на моральний стан. Наприклад, в такому е, середовищі, да, я не можу уявити, щоб я сиділа і просто там працювала постійно.
Угу.
Коли, ну, страшно, що десь зараз ця, цей салют з'явиться біля твого будинку, грубо кажучи.
Угу.
Повернемося до наших айтішників.
Ну, так, так, так.
<laughs> Да, е, попри те, що в нас приріст айтішників е, майже на двадцять відсотків за останні три роки відбувся, е, ці, е, цей, власне, відсоток збільшив також і податки, привнесені в регіон. Наразі сумарно з юридичних і фізичних осіб, які в нас працюють в ай ті-секторі в Вінниці області, це на двадцять третій рік майже сім мільярдів, нул цілих сім мільярда гривень.
сімсот мільйонів.
Да, сімсот мільйонів.
сімсот мільйонів. Тільки ай ті-сфера.
Так.
По Вінницькій області чи по Вінниці?
По Вінниці та області.
По Він... Ну, значить, все разом. Вінницька область.
Так, так.
Так. Е-
Це десь плюс більше двадцяти відсотків в порівнянні з попередніми роками.
в порівнянні з тими, з тими, е, так, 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 з тими цифрами, які можна ще витягувати.
До вої-, ну, до Великої війни, так? Угу.
Ти ж сказала, що деякі цифри просто витягнути неможливо, і деякі цифри просто не піддаються статистичній обробці.
Так, так.
Окей. Е, як і продовжуємо чути, так і продовжує, продовжується ця трансляція тези, що ай ті-сфера для вас, для ваших дітей, ви спробуйте обов'язково, це дуже класний такий е, і молодіжний стартап, це і обов'язково спроби. От.
Це брехня. <laughs> Стартапів в нас наразі...
Добре, що ти мене зупинила. <laughs>
Стартапів у нас наразі близько двох відсотків. Звісно, як і, як і до війни було, так і зараз. Тим паче ще рестрикції наклалися різні податкові. Зі стартапів виживає, зі ста стартапів там виживає також дуже маленький відсоток, один-два протягнуть свій перший рік, тому що стартапам що важливо?
Угу.
Їм важливо майже з нуля так побудувати якусь стабільність. Якщо в великих компаніях стартанути, так.
Стартанути, як кажуть, стартанути. А стартанути можна тільки, якщо ти е, зможеш когось переконати, і якщо, а, а, а не когось, а саме безпосередньо фінансиста, який зможе вкластися.
Угу. Так, особливо, якщо ти молодий фахівець, ти шукаєш якусь свою першу роботу, чи ти світчер, хочеш з якоїсь іншої ай ті професії зараз перейти.
Угу.
Вакансії впали на п'ятдесят відсотків по ай ті-сектору попередньо з минулим роком.
Ого.
Наразі, так, до порівняння, у Вінниці станом на попередній місяць було двісті п'ять вакансій відкрито. Це згідно статистики до найбільшої, по факту, такої, такого майданчика, да, де айтішники моніторять свої вакансії, компанії тощо.
Угу.
До порівняння, в Києві цей показник був тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім вакансій.
Дві тисячі, в десять разів більше.
Угу. І от тепер питання, чому е, молоді фахівці з Вінниці повинні залишатися тут, а не їхати, допустимо, до Києва, привабливішого так місця в плані, е,
Ну, два моменти. Київ отримує набагато більше зараз е- з неба. На жаль, набагато більше з неба.
ну,
І другий момент, ти ж можеш працювати віддалено?
угу. Віддалено так, працюють.
Можеш, можеш. Мало того, мало того, я хочу сказати, що е, як і починали працювати, в принципі, також це була дуже-дуже важливою, е, важливий момент роботи, робота саме віддалено.
Більшість зараз, більшість працюють. Угу.
І я зараз говорю не про е, межі країни, а е, за межами країни, а саме безпосередньо межі країни. Тобто Вінниця, Київ, прошу дуже, можеш спокійно працювати з одного боку. Но тут теж дуже хитра штука. Ми очікуємо... Е, Ми очікуємо нові фінансові надходження і новий фінансовий, і податковий, і збори, і так далі, і так далі. Ось мають, ось, ось, ось має і Верховна Рада проголосувати або навпаки не проголосувати за зміни до оподаткування, ті самі ФОПи, спрощенки і так далі, і так далі.
Угу.
Так що тут
Так, здається, двадцять дев'ятого грудня вже, да, вже було.
грудня, грудня щось було, щось тільки було, але це ще не... Ну, да, давай ще згадаємо, що з першого січня почали працювати нові правила земельного ринку в Україні. <laughs> Хоча для ай ті, розумі...
Давай. <laughs>
Хоча ай ті також з земельним ринком досить активно співпрацює і є дуже цікаві проекти в цьому плані.
Угу.
Ну що ж, е, так, в десять разів більше ринок Києва, е, на цьому зупинилося, в десять разів більше ринок пропозицій Києва е, в порівнянні з Вінницею.
Пропозиції, так.
Вінницею.
В нас, до речі, якщо говорити про кадри, в нас зріс середній вік, власне, діючих спеціалістів приблизно на десять років.
Угу.
Тут дві причини. По-перше, вони довчилися, да? Ну, тобто вони вже попрактикувалися більше, і зараз їхній стаж в ай ті вже трошечки зріс.
По-друге, зараз ідуть масивні скорочення не тільки по Україні, будемо говорити відверто, і по світу. Масивні скорочення саме джуніор-спеціалістів, тобто молодших. І компанії залишають здебільшого це мідл рівня або сіньор рівня, це ті люди, які можуть бути мультифункціональними, вони швидко закривають задачі, їх легше продати.
З чим це пов'язано? Ти розумієш, що це відбиває бажання починати?
Угу. Дивись, щоб стати, ну, допустимо, мідл чи сіньор спеціалістом, потрібно як мінімум там три-п'ять років досвіду мати.
Ну, от ти не можеш, от ти ж не можеш перескочити джуніора, правда? Ти не можеш.
Так, ти не можеш.
Тобто, якщо говорити простою нормальною мовою, ти не можеш прийти в школу, ти хочеш вчитися, ти не можеш прийти в школу і перескочити, наприклад, три класи.
Угу.
Не можеш. П'ять класів.
Або хіба що ти дуже унікум, так. Це все практика. І та...
Ти унікум, якщо ти думаєш, що ти це зможеш. <laughs>
Так чи інакше, тобі потрібно продовжувати працювати. Зараз також набирає популярність робота саме віддалено, робота на фрілансерських біржах, такі як, там, наприклад, Upwork, коли ти ведеш, по суті, сам свій профіль, набираєш замовлення і на різних замовників працюєш особисто.
Угу.
Е, окрім того, е, в більшості компаній все-таки ще є такий момент, як бенч. Тобто, коли працівник по факту не має проекту, да, або є якісь складнощі з його продажею клієнта, і він ще певний час залишається все-таки сидіти і очікувати в компанії, поки йому знайдуть проект. Е, наразі близько вісімдесят відсотків компаній ще практикують такі, е, такі методи утримання працівників. А проте ми моніторили також і настрої самих працівників, наскільки вони бояться втратити проект тощо, і втратити власне робоче місце, то, ну, на жаль, більша частина все-таки занепокоєні, це близько сімдесят відсотків все-таки занепокоєні тим, що в найближчому майбутньому в них можуть бути складнощі або з урізанням зарплати, або з втратою робочого місця. Проте, знову-таки цікавий факт, коли ми запитували ай ті-спеціалістів, що їх мотивує залишитись в компанії, навіть попри, ну, кризові умови, так?
Угу.
То е, серед усіх можливих варіантів, да, там і підняття заробітної платні, і якісь там гарантії, соціальне страхування, і тощо, тощо, найбільше відсотків зібрала відповідь цікаві проекти. Тобто спеціалісти зараз готові сидіти, розвиватися якраз на тих е, проектах, які їм приносять найбільше задоволення.
Угу. Тобто, все одно момент очікування.
Момент очікування, так.
І, напевно, більше все-таки я розраховую на те, що компанія легше може знайти якийсь цікавий або перелік якихось цікавих проєктів, де я можу бути залучений, ніж я один.
Угу. Ну, звісно, тому що, ну, бізнес, який, особливо великий бізнес, який хоче а, розвивати якусь нову сферу в своєму, в своїй діяльності, якийсь новий, не знаю, там, систему якусь впровадити, він, звичайно, йде вже більш до надійних партнерів, особливо якщо він вже співпрацював з ними.
Десь якось так. Угу.
Чим зараз краще великим компаніям і корпораціям в тому, що в них вже є набита база клієнтів, яким сьогодні-завтра щось та й стане треба. Малі компанії, індивідуальні підприємці, їм трохи важче знайти, тому що в них ще немає цього сформованого рівня довіри. Особливо, коли падає, на жаль, довіра саме до українського ринку в цілому.
А є в ваших дослідженнях є такі цифри, або є таке відчуття, або такі показники, які говорять про те, що падає довіра до українського ринку ай ті?
Угу. Ну, дивіться, стабільно тримаються на плаву з постійним притоком або зростанням замовників більше трошки шістдесят відсотків ринку. Тобто трохи більше половини. Е, і, відповідно, трохи менше половини відчули або що ринок клієнтів просідає, е, або що він просідає дуже.
А наскільки, я розумію, що я ставлю непрофесійні питання, ну ти вже вибач, наскільки буде непрофесійним моє питання, а що найпопулярніше було в двадцять третьому році із запитів або із пропозицій роботи?
Угу. Із пропозицій е, також переважають вакансії це software-developer, той, хто пише фронт, той, хто пише бек, тобто як виглядає по факту продукт і логіку продукту. Е, це тестувальники і це програм-менеджери, саме технічні програм-менеджери, які ведуть проекти, тобто там розробку сайту, додатку, якоїсь програми, чат-ботів тощо.
Угу.
Е, менеджмент наразі скорочується, е, проте в нас в менеджменті все ще переважають здебільшого жіноча частина. Якщо минулого, точніше не минулого, ми в двадцять першому році робили такий research, тоді жіноча частина в ай ті була трошечки більше тридцяти відсотків, то зараз цей показник зріс вже до сорока двох, тобто вже є певне, можна так сказати, баланс, да?
Угу.
Баланс жіночого та чоловічого складу, так, в компанії.
А ми можемо говорити про те, що популярність, це я слово беру зараз в лапки, популярність тих чи інших напрямків е- є стабільною чи міняється дуже і дуже швидко?
Угу. Здебільшого вони всі стабільні. На, дивись, найбільше продаються по факту компанія, так, яка є, е, в якої в штаті здебільшого розробники, плюс там є, допустимо, тестувальник. Це якщо ми говоримо про звичайну якусь аутсорсингову компанію.
Структуру.
Да, структуру.
Угу.
Здебільшого вона тримається на розробниках, на тестувальниках, там може дизайнер бути, програм-менеджер, який їх всіх курує, щоб вони все встигали вчасно. От тестувальник виправляє їхні помилки, так, звітує перед клієнтом.
Угу. Наглядач.
Програм-менеджер – це така ланка контролю і, скажімо так, переговорів між клієнтом і розробниками. От, ну і, звісно, там вищий менеджмент, маркетологи, там тощо.
Е, коли клієнт приходить до компанії і йому треба, ну, не знаю, зробити сайт, здебільшого його, йому продають е, саме спеціалістів, які оформлюють цей сайт, так?
Угу.
Тобто команду, яка працює. Але так чи інакше компанії ж потрібно покривати зарплату маркетолога, який, може, не долучений до цього проекту, але який, допустимо, розвиває бренд роботодавця, ейч ар-ів, якісь соціальні, там, не знаю, декретні відпустки тощо. І, відповідно, відсоток від продажу цих розробників іде, звісно, на утримання менеджменту, іде на утримання офісів і так далі.
Угу. Ну, в принципі, ну...
Тобто, тому, тому вони і популярніші, тому що вони більш затребувані, тому що на них, по факту, компанія і самі розробники заробляють, і зарплати у них відповідні.
Угу. Тобто це просто популярний продукт. Він як був популярний, наприклад, роки два-три тому, так і він зараз і залишається.
Так, так.
І можна говорити, що в двадцять четвертому році також популярність буде на тому самому рівні, ну приблизно на тому самому рівні, якщо не більше.
Угу. У нас наразі серед е, індустрій, з якими працює найбільше ай ті, переважається електронна комерція, це тобто магазини, різні портали торгові тощо, це фінтех, це банківські рішення або там кешбек якісь рішення тощо.
Угу.
І зараз е, трохи посунула агроіндустрію, медична індустрія. Я знаю, що в Вінниці скоро має запускатися реабілітаційний кластер. Ми минулого року почали проводити вже такі міжіндустріальні зустрічі із агробізнесом, із медичним бізнесом, з підприємцями, які працюють там в сферах продажу, тощо, щоб налагодити саме якісь такі містки, які нам в подальшому допоможуть цю співпрацю зробити предметною. Тобто це спільні проекти, розвиток, диджиталізація бізнесу тощо.
Угу. Окей, маємо виходити з ефіру. Да, я розумію, там в тебе ще, я ж казав, на, на хвилин сорок це як мінімум.
Да? Ох, в мене ще стільки про плани, ти навіть не уявляєш.
Стільки про плани.
<laughs>
Навіть не уявляю, я не можу уявити всі ваші плани, тим більше плани ай ті в Асоціації Вінниці.
Угу.
Це значить, про, говорить про те, що ми обов'язково маємо з тобою ще зустрітися. І я переконаний, що інформація, поки ми з тобою зустрінемося, поки ми навіть з тобою будемо домовлятися, інформація знову поновиться, і знову вона зміниться, і знову буде багато-багато чого цікавого.
Угу.
Ще раз нагадаю, Дар'я Нишпорська, виконавча директорка ай ті Асоціації Вінниці, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як ви вже почули, як щойно сказала е- Даринка, є їй про що говорити, часу немає. А я такий сьогодні поганий, да, <laughs> я не даю більше часу, маємо виходити з ефіру.
Немає.
Ну що ж, е- дійсно, ми зараз виходимо з ефіру, залишайтеся разом з нами на частоті сто один і вісім еф ем. Дивіться найулюбленіший телеканал усіх вінничан, телеканал Віта, а зараз поки що буде звучати приємна музика.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.